Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати ось таку гру, яка називається Кільцекид. Відповідно, так виглядає сама гра і е, в складеному вигляді, і в набір входить п'ять ось таких кілечок різного кольору. В чому полягає суть цієї гри і взагалі для чого ось така, здавалося б, незвична конструкція? Ця гра призначена для дітей десь від півтора-двох років і старше. Відповідно, вона буде цікава не лише для діток, але й для дорослих, адже можна дуже весело провести час або в приміщенні, або на свіжому повітрі. І, відповідно, кільцекид, він призначений для того, щоб розвивати велику моторику дитини, координацію рухів, окомір, точність, влучність, спритність. Ну, в цілому ця гра приноситиме дуже багато позитивних, приємних емоцій, адже є такий ефект ніби змагання, так, коли, наприклад, компанія і починають всі кидати ці кілечки, і потрібно точно на ось ці такі виступи закинути, так, ці кілечка. Тобто на певній відстані всі відходять і починають по черзі кидати такі кілечка. Тут є бали, так, можна <laughs> розглянути, що, звичайно, коли в центр попадаєш, то це більше балів, і чим далі, то тим надається менше балів, але е, коли влучаєш саме в ціль, то, звичайно, це приноситиме дуже таких багато класних емоцій, впевненість в собі буде з'являтися, ефект ніби перемоги і відчуття, що ти можеш, так? Ти, ти можеш досягти того, чого ти хочеш, ти можеш досягти своєї цілі. Тому гра є, в принципі, бюджетна, корисна, вона прослужить досить довго, адже е, старт – це півтора-два роки, але, як я вже казала, дорослим теж буде цікаво в неї пограти. Тому обов'язково, особливо в літній час, зверніть на неї увагу, вона легко складається, компактна, можна з собою взяти і в парк, і на пляж погратися. І буде дуже класно проведений час разом із сім'єю. У малюка буде така приємна, класна карта емоцій складена, будуть хороші враження після поїздки або після гри вдома. І ще й принесе проведення часу разом з цією грою дуже багато користі. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та приємної гри з вашим малюком.